Оп! Вона, до речі, важить 7 кілограм. Так? Будеш у мене сидіти? Це киця Дженіс. Їй приблизно 2 роки, точніше не знаємо, тому що ми її підібрали, її знайшли на вулиці, ми її забрали. Дуже незалежна, безстрашна, можна сказати, вона нічого не боїться, не боїться собак, не боїться нових людей, завжди готова познайомитися з ними. Ось живе у нас уже 2 роки, тішить нас і радує.
Дженіс знайшла на вулиці волонтерка, каже Ірина. Спершу шукали господарів тварини, а потім нову сім'ю. Ірина розповідає, що вагалась, чи забирати кицьку собі.
Коли у нас з'явилася, то таке було враження, що вона прожила з нами все життя, тому що тобто вона зразу показала, що вона головна.
Найбільше Дженіс полюбляє їсти, розповідає Ірина. Може відібрати корм в інших тварин. Крім того, кицьці подобається гратися з собакою Бреттою, яку Ірина взяла із притулку. Собака, каже господарка, ревнує її до Дженіс.
Брета. От.
У господарки є ще дві кішки – Тося та Балуся. Дженіс поміж трьох має найгустішу шерсть, яку потрібно ретельно розчісувати.
Мурчить, мурчить. Давай ми тебе отак почешемо, давай лапку піднімемо.
Попри густу шерсть, Дженіс легко переносить спеку, каже Ірина. Спрагу кішка втамовує чистою водою з-під крана. Раніше могла випити воду з вази або ж з відра.
Вони люблять ходити по столу. І якщо я колись, коли у мене з'явився вперше кіт, я думала тоді, що ну як це так, кіт ходить по столу, я зможу це дуже легко перевчити. Але насправді ні, тому що коли ви є на кухні, наприклад, там, чи в кімнаті, вона не буде ходити по столу, вона знає, що це не можна, але коли вас немає, вона обов'язково там буде.
Дженіс, каже Ірина, дуже лінива, може влягтись посеред коридору чи під кріслом, а під час зйомки сюжету вибрала собі місце під штативом камери. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.